Усі концерти найтитулованішої співачки України Ані Лорак були скасовані. Нарешті у вересні, на превеликий подив та жаль українців, Ані Лорак перестала мовчати, і вона оголосила, що не може без творчості та співу, і вирушає в тур Центральною Європою. Зокрема, це Німеччина, де живе значна частка російськомовного населення. Проте організатори завдяки українським активістам вирішили не проводити концерти. Мовляв, вони спирались на незрозумілу геополітичну ситуацію, яка витає в повітрі, а деякі сказали, що це всього-навсього обмеження коронавірусу. Хто знає, як там насправді, проте велика подяка українським активістам. Ви молодці! Браво!